І е, чергову партію з двадцяти трьох порушників затримали при їхній спробі пробратися через кордон. Не вийшло. Е, Ці чоловіки приїхали на зерновозі до прикордоння. Їх туди привіз поплічник організатора такої незаконної схеми. Далі вони мали їхати до Молдови, точніше не, не їхати, а вони на зерновозі під'їхали до кордону і мали перейти кордон пішки. З зерновозу пішкадрала. За переправу вони заплатили, на секундочку, щоб ви зрозуміли всі, от е, справедливості нема. Хтось заплатив по п'ять тисяч доларів, хтось по шість, хтось по десять тисяч доларів, а хтось взагалі вивалив за таку фейкову прогулянку на зерновозі шістнадцять тисяч доларів. Обідно, правда? Але прогулянка тривала недовго. Їх затримали прикордонники, на усіх склали адмінпротоколи, коло причетних до схеми осіб зараз встановлюється, тобто люди, які організовували схему, вони отримують покарання, але е, шкода, знаєте, чим цих е, туристів? Гроші ніхто ж не поверне. Гроші по п'ять, по десять, по шістнадцять тисяч доларів з них взяли, але ніхто не поверне. От і все.